Я дуже добре пригадую, як 25 років тому мій попередник, блаженніший Любомир, пояснював, чому потрібно було створювати нову єпархію у Стрию. І тоді Любомир говорив: це діється для того, щоб Мати Церква була близько до свого народу. Саме для того, щоб єпископ не був якимось далеким віртуальним казковим персонажем, якого часом запрошують отці як прикрасу для якогось свята. А ні, щоб єпископ був батьком. Батьком, який є поруч. Бути поруч сьогодні є головне гасло нашого військового капеланства. Батьком, який є наслідник апостолів, є носієм тої самої сили, яка потім проявлялася у браті Господньому, першому єпископові Єрусалиму, апостолові Яковові, пам'ять якого сьогодні святкуємо, який є покровителем цієї єпархії.